Привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Ляна Аракелян. Жіночий роман. Пісок крізь пальці. Анотація. Роман «Доля». Роман випробування. Роман кохання. Жіночі долі, які сплелися у дивний вінок кохання, маковим цвітом і яскравими волошками, з холодом м'яти й гіркого полину. Та чи судилася жінкам хоча б жменька щастя? І що воно таке, щастя? Всі ми в житті, наче пісок крізь пальці. Його не втримати, все одно скотиться до землі. Так і долі наші котяться, як пісок по пустелі життя. В тексті «Містика кохання», «Любов і доля», «Любов крізь все життя». Приємного прослуховування.